Вітаю, друзі! Давайте подивимося таке питання. Основні події серпня для України і українців. Отже, які основні події серпня для України і українців? Спочатку подивлюся для України як країни, потім для переважної більшості українців. Так, основні події серпня для України. Отже, основні події серпня полягають в тому, що війна триватиме, і в цій війні ми будемо ходити самі, самотужки. По суті, да, єдине, що ми працюємо над тим, іде така наполеглива робота над тим, щоб отримати допомогу. Я так думаю, що ми її все ж таки в серпні отримаємо, цю військову допомогу. Ми її отримаємо, цю військову допомогу, але, можливо, знаєте, або не те, або не в тих розмірах, або не те, або не в тих обсягах. Да, тому що ось п'ятірка мечів, вона про те, що щось, знаєте, трішки, ну, не хочеться таке слово підступненько говорити, да? Але от все ж таки сімка пентаклів, вона про те, що, ну, трошки розчаруємося ми цією допомогою, да? Тобто самі ми будемо, да? Тобто якоїсь потужної такої, потужних вливань не буде. Давайте ще подивимося, які ще події ближче, наприклад, чекають Україну до Дня нашої незалежності. Які ще такі, ну, покажіть найважливіші. Я не говорю про приємні, можливо, це якісь неприємні події, тобто найяскравіші, найзначущі події, найзначущі події. Найзначущі події, покажіть, будь ласка. Угу. Так. Угу.
Так, ну от, прильоти зверху, руйнування, вони продовжуються. При цьому, ну, таке, знаєте, буде рух. Так, ну, друзі, давайте я зараз це уточню. Це про що це? Ну, да. Дивіться, мені показує, що війна триває, ну, нічого такого дивного тут немає, да? Руйнування продовжуються, але цей рух вперед, він стабілізується. Да? І по четвірки чаш, ну, наступає така, знаєте, втома від того, що нічого не зрозуміло. А це про те, що якась, знаєте, така нерішучість. Нерішучість в плані того, що ми не доросли до повноцінної радості. Тобто оцього такого емоційного хвилі, яку ми всі очікували, руху вперед, її не буде. Да? Вона буде стабільна, вона буде стабілізуватися. І це нас всіх дуже засмучує. Тому що по луні нам не зрозуміло, да? Так, ну давайте, ну а якісь хороші там, супер-супер гарні, якісь події. Супер-супер гарні, найяскравіші, найжаданіші, ті, які принесуть нам радість всім українцям, всій Україні.
Боротьба триває. Боротьба триває. От повільний, але рух є. Це те, що це найбільша радість, яка буде в нас. Да? Тобто те, що лінія фронту повільно, ми на коні, ми на коні. Все ж таки. Так, я зрозуміла. Давайте тепер для українців подивимося. Це для України як країни. Да? А українців щось таке порадує. Не знаю, може, який гарний закон видадуть, чи ще що. Чи принаймні не буде великої кількості прильотів. Да? Ну, давайте подивимось українців. То ми дивилися як Україну, як суб'єкта, а це давайте подивимося загальну масу українців. Що нас може порадувати, чи не тільки порадувати, да, якісь події, які от важливі будуть, що нам принесе серпень, в принципі. Події серпня для українців. Найзначущі події. Найзначущі події. Це про що вони будуть? Давайте подивимося. Найзначущі події, це вони про що будуть? Так, найзначущі події. Так. Найяскравіші події — це все ж таки про те, що боротьба триває, про те, що емоції через край, про те, що дуже багато переживань через втрати, і про те, що якийсь, знаєте, я не можу зараз сказати, чого це стосується, але щоб нам не підсунули якийсь договір, да, якийсь такий, не знаю, чого це може стосуватися, зараз давайте спитаю.
Це може стосуватися двох речей. Оці переживання. По-перше, це може стосуватися тієї зернової угоди, як вона буде розв'язана. Да? І це може стосуватися навчання наших льотчиків. Про льотчиків тут інформація дуже повільно, да? Вони щось там мали почати в серпні. Да? Ну, невідомо, ще почнуть чи не почнуть, перекриває Верховна Жриця. Про зерновий коридор тут іде інформація, що все ж таки піде воно якось, можливо, якимось іншим шляхом, да? Можливо, наша влада домовиться іншим шляхом. Про навчання льотчиків тут дуже помірковано, да, помірно це все. І от якісь оцей юридичні моменти, да, дуже переживаємо через юридичні моменти. Давайте. Ну, якісь, можливо, обіцянки, да, те, що, можливо, якісь домовленості, які були десь прописані, там Рамштайни чи ще щось там було у нас, саміт НАТО, да, вони якось, ну, трішечки, знаєте, затримуються, да, оці всі якось вони такі пробуксовує трошечки, да, ну, трішечки все пробуксовує. Так, а давайте ми такий трішечки підшаманимо, як я це люблю. Давайте ми трішечки зараз додамо карту скорості, отак от, да? Дипломатичності, да? І що ще? Так, нашої працездатності, да? І я хочу сюди додати колесо фортуни, щоб все-таки воно прокрутилося як слід. Давайте трішечки підшаманимо. Щоб все воно зрушилося з мертвої точки, всі оті різні незрозумілі обіцянки, цяцянки.
Да? Хочеться мені, де тут це колесо фортуни, я не поняла. Далеко щось воно. Бачите, сховалося від мене колесо фортуни. Ось воно. Будь ласка, давайте карту прорива і колеса фортуни. Ось, щоб фортуна прийшла на наш бік. Да? Видно вам? Все, отак я хочу. Я перекриваю це все. Я дуже хочу, щоб фортуна стала на наш бік і дала прорив, такий стрімкий рух вперед по всім тим питанням, які зараз пробуксовують, і по всім тим питанням, які важливі для нашої перемоги, для нашого руху по звільненню територій. Отак от. Все, друзі, на цій оптимістичній ноті закінчую свої розклади. Бажаю вам віри в нашу перемогу, мужності, сил, витримки і до нових зустрічей.